Вітаю вас, друзі, на своєму каналі, і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ось такого от красивезного, смачнющого цибулевого пирога, приготованого на корисний мотив. Тобто цибулю ми не обсмажуємо, але водночас начинка вийде дуже соковитою і смачною та набагато легшою. А основу для пирога ми приготуємо виключно на цільнозерновому борошні із мінімальною кількістю доданих жирів. Тому, якщо ви слідкуєте за харчуванням, якщо хочете трішечки полегшити свій раціон, будь ласка, дивіться це відео, ось тут натискайте на трикутничок, переходьте на основне відео, там все покроково показую. А також весь рецепт ви знайдете в описі саме от під цим відео. Тож готуйте просто, їжте смачно, а головне корисно. Гарно тримається, тримає форму, апетитно дуже виглядає. Тому залюбки продовжую насолоджуватися разом із вами цим ласим шматочком. Це дуже смачно, начинка просто неперевершена. Основа смачнесенька і до того ж корисна. Це просто люкс. Клас. Це той випадок, коли просто і смачно, і корисно, ще й моцарела трохи тягнеться. Ну це... Друзі, це дійсно дуже смачно, корисно, просто приготувати. Клас. Це фантастично. І ви знаєте, я думаю, що навіть хто не полюбляє цибулю як продукт, в цьому пирогові має скуштувати. Я думаю, що він смакуватиме всім. Дуже, дуже смачно. Тому швидесенько поспішайте на канал, в основне відео переходьте, забирайте собі рецепт і скоріше готуйте, тому що такий пиріг того вартий.